Друге Солунянам, 2 розділ, 7-8 вірш. Бо вже діє таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми більш конкретніше і детальніше розглянемо дію гріха в цьому світі, як він діє, як він проявляє, в чому саме заключається його небезпека. І так, в першу чергу, можна сказати, що гріх діє в трьох напрямках. В суспільстві, яке може впливати або не впливати на нас, в житті безпосередньо людини і саме третій момент в духовному житті або внутрі людини, через людину, скажімо так. І так, перше, що робить гріх, він руйнує стосунки, відносини між людьми і породжує несправедливість. Приповісті 29.2. Коли множаться праведники, веселиться народ, а коли панує нечестивий, народ зітхає. І так, гріх призводить до всього можливого, щоб людина, щоб суспільство було невідповідним, щоб суспільство було некомфортним для людини, яка націлена на праведність, на моральність і наслідування за Господом. Гріх призводить до хаосу, занепаду моральних цінностей. Він робить все можливе, щоб в суспільстві не було нічого, що було би зразком або спонуканням, щоб людині захотілося жити праведно. Ісая 5.20. Горе тим, що називають зло добром, а добро злом, що видають темряву за світло, а світло за темряву. І так ми вже говорили про те, що в цьому світі робиться все можливе, навіть в культурі, в медіа, там прикладено максимум зусилля для того, щоб викрутити істину, для того, щоб показати хороше поганим, а погане злим. Дуже часто, навіть коли ми дивимося фільми, і ми бачимо злочинця, але там він так представлений, що ми йому симпатизуємо, ми більше переживаємо за нього, ніж за тих людей, які намагаються навести порядок. Нам здається, це фільм. Але і в житті, на жаль, ми також інколи робимо щось подібне. Але коли це стосується нас, тоді ми задаємося питаннями, а чому так відбувається? Тому що це проникло в суспільство і воно намагається проникнути в наше життя. Корупція, жорстокість, брехня є наслідком гріха в цьому суспільстві. Пророк Осія сказав в 4 розділі: І нема вірності, ані милосердя, ані пізнання Бога в країні, клятва обману, вбивство, крадіжка та перелюб. Усе це поширене, і кровопролиття слідує за кровопролиттям. Це було написано і сказано досить давно, 2500 років, але воно актуально, на жаль, і сьогодні. Все це відбувалося тоді в тому суспільстві, а сьогодні воно більш поширеніше і більш заразне це в суспільстві. Також гріх проявляється і в житті людини. Він поневолює людину, робить її залежною. Кожен, хто чинить гріх, то й раб гріха. Євангелія від Іоанна, 8 розділ, 34 вірш. Звичайно, що гріх може тимчасово принести задоволення, щось хороше, приємне, але з часом він руйнує. Чи то залежність від якихось наркотичних засобів, чи навіть сімейна зрада, вона спочатку все хорошо, можливо, задоволення якесь приносить, але потім вона руйнує те, що будувалося роками або десятками років. В той же самий час гріх віддаляє людину. Є шляхи, що здаються людині простими, але кінець їхній шлях до смерті. І гріх віддаляє людину від Бога, позбавляє її благословення як Божого, так і того, яке вона могла мати в цьому суспільстві, живучи благочестиво. Ісая 59 сказано: «Ваші беззаконня стали перепоною між вами і вашим Богом, і ваші гріхи приховали його обличчя від вас, щоб не чути». Сьогодні ми дуже часто говоримо, чому ми молимося, але Господь нас не чує. Є різні підстави, різні причини, але одна із причин, якщо ми дійсно розуміємо або відчуваємо, що Господь нас не чує, напевне, є якісь бар'єри, які ми свідомо або несвідомо, штучно побудували між нами і Богом. Єфесянам 4:18 сказано: «Вони потемніли розумом, стали чужими життю Божому через невігластво, що в них є, через закам'янілість серця їхнього». І так, гріх також проявляється і в внутрішньому світі людини. Гріх породжує почуття провини і несправедливості.
І беззаконня вони, бо беззаконня мої, Псалом 38, бо беззаконня мої переросли голову мою, як тяжкий тягар, стали надто тяжкі для мене. В той же самий час гріх засліплює людину, роблячи її нечутливою до істини. Єфесянам сказано, вони потемніли розумом, стали чужими життю Божому через невігластво, що є в них, через закам'янілість серця їхнього. Тому гріх породжує внутрішній розлад, впливає на наш духовний світ, на духовний мир, який є в нашому житті. Нечестиві, немає їм миру, говорить Господь, Ісая, 48 розділ. І так, в першу чергу, гріх діє в суспільстві, руйнуючи будь-які засади, моральні цінності, породжуючи хаос і безлад, ненависть між людьми, руйнуючи відносини, нав'язуючи фальшиві ідеї, думки. В той же самий час гріх діє безпосередньо в житті людині, поневолюючи її, роблячи залежною від якихось звичок, руйнуючи життя, приносячи тимчасове задоволення. В той же самий час гріх діє в внутрішньому світі. Він породжує почуття провини, що зашкоджує нашому зверненню до Бога. Гріх має руйнівний вплив на людину, на її стосунки і на суспільство, в якому вона живе. Але Бог дає шлях до звільнення від цього через покаяння в Ісусі Христі. Євангелія від Іоанна 1:9. Коли ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від духовної неправди. Амінь.